Дорогі українці, час підбивати підсумки, робити висновки, говорити про плани та цілі. Скажу зрозуміло для вас. І це логічно, адже все, що ми робимо, ми робимо саме для вас. Ми живемо у великій прекрасній країні, де є все. Є неймовірна природа, щедра земля, де розумні і талановиті діти. І ми точно не маємо іншого варіанту, аніж бути супер Україною. Давайте заради них вимкнемо свій дорослий прагматизм і загадаємо для України щось дуже сміливе, так, як це вміють робити наші діти.
Нехай в Україні настане мир. Нехай буде мир. Пусть в Україні наступить мир.
Буде мир.
Настане мир.
Усього цього хочуть наші діти. Ну а ми маємо все це виконати.